Щедрий вечір всім вам, щаслива година, породила сина, безвічного сина. Ой, ладо, ладо, всім на світі радо, щедрий вечір на землі. В небесних палатах Бога породила, а бідні вертепі Господа повила. Ой, ладо, ладо, всім на світі радо, щедрий вечір на землі. Не білі перини Богові стелила, на в'язоці сіна Бога положила. Ой, ладо, ладо, всім на світі радо, щедрий вечір на землі. А небесні дули синяві співають, пастирів у полі до стайні скликають. Ой, ладо, ладо, всім на світі радо, щедрий вечір на землі. Пастирі у полі до стайні приходять, на в'язочці сіна Господа знаходять. Ой, ладо, ладо, всім на світі радо, щедрий вечір на землі. Ой, ладо, ладо, всім на світі радо, щедрий вечір на землі. Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на здоров'я. А в тім саду три дереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на здоров'я. А в першому ясен місяць, щедрий вечір, Добрий вечір, добрий людям на здоров'я. А в другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на здоров'я. Ясен місяць, то є пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на здоров'я. Красне сонце, то є жона його, щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на здоров'я. Дрібні зірки, то й його дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрий людям на здоров'я.
Ми щиро вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим!
Бажаємо, щоб різдвяна зоря запалила у ваших серцях вогонь віри, надії та любові.
Ми дуже дякуємо фольклорному гурту «Перлина», і дуже приємно, що у Глибоці створився і працює і такий чудовий, прекрасний гурт.